Майстер Фіде знову Чехія. Сьогодні мені на Чехію щастить. Так. Мартін Хорак. Так, ну ладно, давайте підемо в цю позицію гостреньку. Я її проти Готем Чеза грав. І вживу, і в онлайні. Ось. Тому буду щось згадувати. Путнього. Так, кінь d2, ферзь b2. Поїхали. Так, і на кінь Е4 шах, і за рахунок рентгену я точно одну з фігур відіграю. Да, і бачите, ось, ну, опоненти грають сильно, і ти плюс 5, мінус 11. Тобто ти одну програєш, потім треба дві вигравати, щоб повернути рейтинг. Це дурдом. Так, ферзь d2 основний хід, ферзь Е4, F3, ферзь G6. Поки так виглядає теорія. Так. Але знову таки, якщо людина це грає, вона повинна знати цю теорію. Так, кінь F3 це не дуже точний хід. Зараз будемо згадувати, що треба робити. Слон G7. Треба 1 ферзь 4. 3. Так. Так. H5, так. Висить тура, тура B1. Так. Тепер, здається, просто G5. Якщо я не плутаю. Так, так. Далі слон G7, G5 рокіровка. Так, шах, кінь D7, здається. Або король F7 треба було грати. Можливо, помилився. <clears throat> Так, але якось кожен хід інтервальний в опонента. Так, ну що, можна повернути пішака, але закінчити розвиток спробувати. І мати двох слонів. Так і зробимо. Так, тепер слон G7. Поки що. Тепер хочу G5. Ферзь F5, захистивши слона, і рокіровка. Все, пішаків порівну, в мене два слона, цей слон-бик проти цього, а в цього нема візаві. Тому тримаємося.
Так. G5 граємо. Так, на слон G3 навіть можна слон G4 з темпом напасти сюди і просто рокіровку зробити. Так, ну слон H2 того самого поля ягода, здається. Просто так. Так, ну все, здається, дебютні проблеми вирішені, а тепер починаємо на королівському фланзі атаку. Так, ферзь D3, що хоче, яка ідея? Так, чи треба один раз побити, а потім рокіровку зробити? Він Е4. Я тура Е8, туди-сюди. Ну, давайте. Так, але на F3 не б'єм, а рокіровку робимо. Угу. Ідейно, до речі. Поки так. Так, от F4 це вже не подобається мені. Так, десь я можу спробувати на мат пограти. Зараз тура G8 і робити екшен. Король G2. Взагалі нічого не боїться. Ну ладно, так. А, сюди біжить. Сюди біжить. Як би його не випустити? Ферзь H4, король Е2. Тікає, гад. Ферзь C3, король Е2. Також звідти тікає. Е5 ДЕ. Побив, побив, ферзь Е6. Це цікавіше виглядає. Так. Де перемога? Ладно, поки заберем.
Ого. Так. А що на тура G8? Ферзь F5. І що далі мені робити, незрозуміло. Тому давайте так поки. Де обмін? Так, струсив прапорця, окей. Ну, тут позиція виграшна, треба просто обережно. Далі просто пішака, наприклад, штовхати. Дякую майстрові Фіде за партію.